Доброго дня, вас вітаю, Полтавщина. Моя розсада уже тижні, мабуть, з півтора стоїть приоткрита. Сьогодні вже цілий день стоїть зовсім відкрита. Так що треба викидати її на постійне місце життя. І сьогодні ми займемося томатами. Гляньте, які перчики. І синенькі, і томатики. Томатики, як бачите, розсада закалена. Стовбурці он тугенькі, такого фіолетового кольору. І розсада сама ось тіліпалася на вітру сьогодні цілий день, але почуває себе гарно. Так що починаємо висівати. Перша грядочка під томати – це оця. Та, що на ній росла редиска, кріп, салат і шпинат. Кріп, салат і шпинат. Ми цю полоску залишаємо. Оце все. А отут зараз прорвемо. Тут ось редисинка якась поставалася гідкенько. Отам далі трошечки кропу прорвемо. Поприбираємо оце все і будемо садити. А посередині нехай собі кріп росте. Зірвали ось трошки кропу, три редисинки там якихось. Отак. А грядка тепер виглядає отак. Ось тут ми будемо садити. Вон вона така прополола. І тут будемо садити. Так що усе гарно. Починаємо готувати розсади. Оце ось ще гляньте. Оце якась редиска тут попалася з моїх старих насіння. А оце селеста. Дивіться, яка селеста, яка в неї бутилочка. І яка редисочка, ось гляньте. Купуйте професійне. Дійсно, що хоч будете з редискою. Зараз, згідно з записом нашим, робимо одну грядку жовту з жовтими томатами, одну розову, а одну червону. Зараз будемо виставляти по номерах. Що ми робимо з цією грядкою? З цією, бо вона у нас була під редискою і утрамбувалася. Ми просто так копаємо, піднімаємо земельку, але не перегортаємо, тільки підрихляємо ґрунт. І продовжуємо далі. Тільки піднімаємо ґрунт. Ой, які куски, бачите? А там під низом гарна земелька. Це все потім будемо розбивати лопаткою. Розведений агромайстер добриво. Сюди половину. Тут у нас тепла відстояна вода.
Ось так. Додаємо курячого посліду. Тут у нас, от бачите, як бурлить гарно. Хорошу таку мірочку. Усе гарно перемішуємо. Доливаємо до десяти літрів і будемо цим підливати нашу розсаду. Як завжди, ми оцю всю зелень, оце все гарно сюди перемішуємо і ховаємо під низ. Тепер додаємо жменьку нітроамофоски із засобу від капустянки і храбаків. Перемішуємо гарно. Тепер робимо луночку. Луночку робимо длинненьку, бо томати ми будемо класти у луночку. Підливаємо нашим розчином. Беремо томатик. Що у нас тут? Двоєчка. Двієчка – це у нас хурма. У нас буде жовта грядка. Ось так. Як бачите, висипається все гарно. Корінці цілі, великі. І це все діло ми кладемо ось так. Ось так. Аж по перші оці листочки. І робимо луночку. Все, томатик у нас посаджено. Тепер слідуючи будемо садити, враховуючи, що у нас тут лежить корінець. Десь оце в цьому... Ой, засипаю томатик. Десь у цьому краю. Отак і продовжуємо. На цьому, на цій грядці земелька м'якенька, тут нічого не росло, ми просто її перекопуємо лопаткою. Зараз підрихлимо, додаємо сюди добриво, поливаємо його гарненько і садимо томатики. Це у нас рожева грядочка. Птахяча пика.
Так виглядає наша грядочка із жовтими томатиками. Ось так посаджені томати. Под самі перші листочки. Ось так. Розсада, як бачите, зелененька. Зразу із парничка у землю. Почуває себе добре, зараз прохолодненько, хай приживається. Ось так ми садимо наші томатики. Гляньте, як ложимо розсаду. Вон де корінець, засипаємо з усіх сторін і підставляємо, щоб він, щоб він стояв рівненько. Так, а тепер ми ще ці томатики і замульчуємо. Це та соломка, що ми знімали її із цієї грядки перед тим, як садити редиску. А тепер ми все це вертаємо назад. Залишаємо цілим кріп, а тут прикриваємо наші томатики. Ось так сюди і наперед. І залишаємо тільки томат. Вітер його задувати не буде, волога випаровуватись не буде. І спокійно наші томати будуть рости. А так виглядають замульчовані грядки із томатами. Там ще досаджуємо, а тут вже вони готові. А зараз покажу вам, як я редисочку повиривала із моркви. Мені дуже подобається цей е, спосіб садити. Гляньте, он зірвали редисочку, а он стоїть морква. Уже рядочки, бачите? А де тут трішки немає, я досадила, і он уже сходить малесенький, бачите? Отак. Оце віталонга, вон рядочки які, бачите? От. А це смерть москалям, теж рядочки гарні. А тут, де трішечки не було, я підсадила. Останню редисочку зірвемо, я його підпушу, піддобрю і замульчую разом із цибулею.
Так, а что вы плохо так поели, а? Ау! Что это за бойкот?
Це моя червона грядочка.
І ось таких три грядочки гарних засадили томату. Замульчуємо і нехай вони собі ростуть. Отака краса, така у нас сьогодні була робота. Посадили три грядочки томату. Може, може завтра огород і закриємо. Ну, а поки я з вами прощаюсь. До побачення, до скорої зустрічі. Усім пока-пока.